Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріє, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилилися, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють у полі.
І все те те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, і сон зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тече вода з гаю попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
З хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя.
Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать
Несе.
А дід сидить і посміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги.
І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. І крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Мій Боже милий, знову лихо, було так любо, було тихо, ми заходились розкувати своїм невольникам кайдани, аж гульк, і знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні за масла, гризуться знову.
Наша дума, наша пісня, я не вмре, не загине. От де люди, там наша слава, слава Україні!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.